На каналі Житомир інформаційний випуск новин, підсумки четверга, мої вітання і розпочнемо з таких подій. Літаки ще не літають, але вже горять. У Житомирському аеропорту відбулися протипожежні навчання. 25 представників з усієї України приїхали у Житомир, аби перейняти досвід впровадження енергоефективних проєктів. Жителі Житомира обурюються великою кількістю мафів, які останнім часом почали з'являтися у місті. Сьогодні про це говорили на позачерговому засіданні міськвиконкому. Про ці та інші події докладніше далі. В аеропорту Житомир пройшли навчання з вдосконалення практики та навичок служб, дотичних до ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних з авіаційною аварією. Згідно задуму, під час приземлення пасажирського літака сталося займання одного з двигунів. Така позаштатна ситуація стала перевіркою на готовність також і для відомчих служб аеропорту.
Посадку 40-місного пасажирського літака Saab 340 виникло займання одного з його двигунів.
На борту пасажирського літака, що загорівся, у небезпеці опинилися пасажири і пілоти. Першими на ситуацію зреагували працівники пожежної охорони аеропорту. Вони й першими піднялися на борт, аби врятувати людей.
Проводиться евакуація людей. Підтверджує підвищений номер виклику.
Одночасно підрозділи оперативно-рятувальної служби 01, які прибули за викликом, проводять гасіння пожежі, охолодження фюзеляжу та шасі літака. Постраждалих приймає швидка.
На щастя, нам не часто доводиться стикатися з подібними надзвичайними подіями, ситуаціями, пов'язаними з аварією літальних апаратів, літальних суден. Але в той же час, враховуючи те, що аеропорт розбудовується, і ми сподіваємося на те, що найближчим часом наш Житомирський аеропорт буде приймати в тому числі і пасажирів, ми зобов'язані знати, як ми маємо діяти.
Організатори заходу підкреслюють, що навчання не показові, а мали на меті виявити складні моменти та особливості ліквідації пожежі на літаку на території аеропорту.
Ну, з точки зору розташування пожежних автомобілів біля судна, врахування підвітряного боку, як під'їхати, на якій відстані перебувати. Для нас було цікаво все ж таки, як то кажуть, з коліс подивитися, врахувати, скажімо так, і подивитися, як це може бути насправді. Тому ми не готувалися, якщо оцінювати об'єктивно, ну, можу сказати, тверда трієчка получилася.
На питання журналістів, навіщо проводити протипожежні навчання у аеропорту, де не відбувається пасажирських перевезень, заступник директора відповів, що це завчасна підготовка до повноцінної роботи підприємства.
Потому что аэродром работает, Вот. Самолеты совершают у нас сейчас технические рейсы. Вот, поэтому, то есть это не какая-то бутафория, аэродром в самом деле работает, имея сертификат. Вот, поэтому эти навчания, скажем так, это лишний раз говорит о том, что мы готовы к приему, выпуску воздушных судов.
Коли ж запустять пасажирські рейси, керівництво аеропорту Житомир не готове сказати. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
25 представників з усіх областей України приїхали в Житомир для того, аби перейняти досвід у колег задля покращення енергоефективності міст. Дводенний візит проходитиме на двох локаціях. Учасники візиту ознайомлять із деталями запровадження проєктів з енергоефективності та безпосередньо на об'єктах, де дані проєкти реалізовують. Продемонструють, як саме реконструювали та утепляли житлові будинки.
Скаже такого, що учасники не почують на інших. Сьогодні місто Житомир приймає в себе навчальний візит для посадовців органів місцевого самоврядування майже з усіх областей України. Наше місто, фахівці міської ради будуть ділитися досвідом залучення грантових коштів, впровадження енергоефективних заходів. Це така тема, якою можна гордитися.
Сьогодні-завтра ми розповідаємо про те, чому важливо займатися саме стратегічним розвитком міста, чому важливо займатися темою енергоефективністю і практично покажемо, які проекти ми в Житомирі за останні 5 років реалізували. Тобто, щоб люди побачили, куди об'єктивно треба вкладати кошти і яка від цього є користь. А завтра ми поговоримо, крім того, які можуть бути проблеми і з чим зіткнуться міста на етапі вже безпосередньо реалізації своєї енергетичної політики. Заходів починаючи із етапу.
Засідання виконавчого комітету міської ради розпочалося оперативно. Два основні питання ухвалили одноголосно, проте питання незаконних мафів викликало обурення та критику. Як відбувалося засідання та що врешті-решт вирішили представники виконавчого комітету, детальніше про це Сергій Костюченко.
Словесні перепалки, взаємні звинувачення та майже половина засідання витрачена на обговорення. Саме так сьогодні працювали члени виконкому. Втім, спочатку присутні учасники одноголосно прийняли рішення про надання допомоги 22 соціально незахищеним родинам воїнів АТО на оздоровлення дітей та розподілення 2 мільйонів гривень на субвенції медикам.
Антона.
Проте, коли постало питання мафів, емоцій не приховував ніхто.
І зараз, вибачте мене, я скажу погане слово, нас всіх Ну не то, що ігнорують, на нас просто плюють. Пан Ракович поставив кіоска. Я думала, це до відповідності приводять ті кіоски, які стоять. Оказується, це йому надали. Тим, хто стоять 20 років, їм не дали цю змогу поставити.
Соціальні продукти віднесли аж в кусти на газони, а вперед виставили павільйони з горілкою і з пивом. Ми приймемо рішення після обговорення. Я хочу, щоб це питання не заговорили, а обговорили і винесли конструктивне рішення.
Секретар міської ради зазначила, що проблема з незаконним розміщенням малих архітектурних форм набула великого масштабу. Наталія Чиж зазначила, що попри попередження власники порушують закон. Підприємці в свою чергу розповіли, що усіх технічних норм дотримуються.
И там тоже круглосуточного магазина не будет. Это 100%. Дальше. Почему вы не говорите, да, сегодня, что вот торговый дом «Лазурный» поучаствовал, построил детскую площадку возле магазина «Лазурный», за нее как? Почему вы это не говорите? А почему вы это не говорите? Вы говорите, что мы мешаем.
Туда поставили, все это такое.
Пенсіонерка пані Лідія зазначила, що попри насмішки в її бік, хоче досягти того, щоб незаконні кіоски ліквідували.
Ну, надо же, хлеб-то не ну. Это то, что не уважаете вы ни нас, ни себя. Вы людей считаете за быдло. И поэтому вы поставили эти киоски. И мы сказали, что вот они торгуют, и пускай торгуют. Понимаете, нашу остановку всю распродали. Ну, распродали.
Після довгих обговорень представники виконкому все ж знайшли рішення. На засіданні одностайно ухвалили рішення створити робочу групу із залученням громадськості та перевірити мафи міста на законність розміщення. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Хорошівську гімназію вже за півмісяця завершать ремонтувати. Очільник області Ігор Гундич сьогодні поставив дедлайн новопризначеній голові Хорошівської райдержадміністрації Галині Ширченко. Утеплити цей навчальний заклад, як і чимало інших, упродовж останніх років вдалося завдяки децентралізації та реальному результату реформ. Нині термосанація Хорошівської гімназії виконана на 90%, але об'єкт має бути завершений на 100% вже до кінця місяця, наголосив Ігор Гундич. Хорошівська гімназія є опорною школою, а отже до 1 вересня тут має бути медіатека, яка впроваджується під патронатом дружини президента Марини Порошенко. Реконструкція будівлі та утеплення стін в Хорошівській гімназії коштувало 4 мільйони 600 тисяч гривень, а з них півмільйона кошти місцевого бюджету, а решту понад 4 мільйони виділили з Державного фонду реконструкції і розвитку. Зараз триває заміна даху та зливної системи. Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. Як залишити молодь не лише в Україні, а й у власному місті? У Житомирі діє програма змін. Молодь має можливість висловити свої пропозиції. У Житомирі сьогодні визначили переможців гранту міського голови серед спортивних організацій міста. У місті відбулася дискусія на тему безпритульних тварин.
Україна знаходиться на третьому місці у світі, жителі якої хочуть покинути власну державу. Найчастіше це пов'язують з рівнем життя в Україні. Для того, щоб вирішити проблему, потрібно діяти комплексно, тому в Житомирі планують розробити проект для покращення міста. Усі пропозиції молоді стосовно питання, як залишити молодь не лише в Україні, а й у власному місті, врахують для створення програми змін у Житомирі. Більш детально в сюжеті наших журналістів.
Можна грантова підтримка ініціативи.
Підтримка скаутських організацій.
Да?
Проблема міграції актуальна і для Житомира, тому в рамках майстерні міста міська влада організувала круглий стіл на тему «Як залишити молодь в місті». Зібрані в молоді пропозиції врахують для створення програми змін в Житомирі.
Ми хочемо запитати молоді, а що вона бачить у цій програмі, що потрібно молодим людям в різних аспектах, в плані дозвілля, в плані зайнятості, в інших якихось сферах для того, щоб їм було комфортно в нашому місті.
В обговоренні за круглим столом взяли участь більше 10 молодих житомирян. Серед них і Дар'я, їй 21. Каже, що деякі зі знайомих вже покинули Житомир. Хтось поїхав до інших міст, а хтось і за межі України. Раніше Дар'я хотіла жити за кордоном, але змінила власну позицію.
Я вважала, що таким чином, виїхавши за кордон, налагодивши якусь там освіту, я матиму змогу там подорожувати. Надалі моя думка, вона змінювалась. Спроби там чи якісь думки стосовно того, щоб поїхати на півроку на навчання, вони швидко минали.
Натомість інша учасниця круглого столу Христина не проти виїхати за кордон. Дівчина пояснює це різницею рівня життя в Україні та на Заході.
Ну, мне кажется, что там лучше, там заработная плата выше, там больше заботятся о людях, больше заботятся о их достатке, о их комфорте, нежели здесь.
У вирішенні проблеми міграції в Житомирі багато чого залежить від влади на державному та місцевому рівнях, а точніше від виділених владою коштів, наголошує політолог Станіслав Сухачов.
Без відповідних коштів, без відповідного навчання молоді, професійного навчання, центри зайнятості, створення робочих місць, це може бути лише на рівні обговорення, тобто на рівні теорії, а на рівні практики треба серйозні кошти.
За різними статистичними даними, за кордоном знаходиться від 7 до 10 мільйонів українців. Тільки в 2016 році Україну покинули більше мільйона людей. Минулоріч у Польщі по робочих візах працювало більше півмільйона українців. А ось офіційної статистики по Житомирщині немає. Олександр Рубан, Максим Возний, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
У Житомирі сьогодні визначили переможців гранту міського голови серед спортивних організацій міста. Переможці отримають кошти на покращення умов для розвитку спорту. Гранти переможцям для розвитку спорту міста призначають другий рік поспіль. У минулому році 180 тисяч гривень розділили між собою 9 спортивних організацій. Цього року за майже двохтисячний призовний фонд змагаються 19 організацій. Як здобути грант та чому важливо розвивати спортивне життя міста? Далі пряма мова.
Ну, шахи як вид спорту, він приємний. Ось ми подали заявку на проведення традиційного шахового фестивалю, присвяченого незалежності, Дню Незалежності України. Ми претендуємо на закупівлю інвентаря для проведення цього сеансу.
Цього року у нас 19 заявок від різних федерацій, громадських організацій на більше ніж 800 тисяч гривень. У нас в скарбничці 180 тисяч гривень, які ми сьогодні розподілимо між переможцями. Сьогодні ми визначимо переможців, вони захищають проєктів, тобто це така справедлива конкуренція, де вони зможуть захистити проєкт, відповісти на питання конкурсного журі, ну і відразу сьогодні в кінці дня почути результат.
Тобто, якщо вони доведуть
Терміново потрібна допомога Максиму Трохимчуку. Хлопчику необхідні донори тромбоцитів групи крові 2+. У 10-річного Максима діагноз гострий лейкоз. Хлопчика лікували у відділенні онкогематології в обласній дитячій лікарні. Нині Максим перебуває у реанімації. Для життя хлопчику терміново потрібні донори. Тромбоцити необхідні на 8 годину ранку щодня. Усім небайдужим прохання звертатися у Житомирський обласний центр крові, що по вулиці Кибальчича, 16. У рамках заходів майстерні міста Житомира відбулась дискусія громадських активістів, волонтерів та науковців на тему «Безпритульні тварини». За допомогою проекту під назвою «Хто кого кусає? Тварини чи тварин?» люди хочуть зрозуміти, що відбувається з безпритульними тваринами у місті.
Під час дискусії активісти висловлювали своє бачення щодо проблеми безпритульних тварин та як це явище подолати. Втім, думки зійшлися на тому, що існує дві проблеми. Перша – безпритульними тварин роблять люди. І друга проблема – в місті не ведеться облік цих тварин. Житомирський міський центр захисту тварин не може повністю вирішити ці проблеми. Понад 5 тисяч безпритульних тварин не спроможний утримувати жоден заклад.
Центр захисту тварин не може вирішити це питання ніяк. Хоча я раніше вважав, що це їхня 100% справа, ну, на жаль, ні.
Цим питанням повинні займатися як мешканці, як волонтери, так і центр. Одним словом, повинні бути партнерські відносини між владою і громадою.
Громадська діячка Валентина Фасоля переконана, проблема безпритульних тварин піде на спад, якщо в людей виховувати гуманне ставлення до тварин.
Така подвійна справа. І ми не хочемо, щоб на наших вулицях були безпритульні тварини. Вони є розносчиками хвороб, вони є агресивні. Взагалі, бомжувати тваринам це негуманно. Круг. Так от наша громада сьогодні має права, але не має обов'язків. Для того, щоб вирішити питання з безпритульними тваринами, треба, щоб громада взяла на себе ці обов'язки. Яким чином? А давайте розберемо по одній безпритульній тварині, закриємо питання.
За рахунок бюджету участі Центр захисту тварин впроваджує чіпування, що дозволяє вести облік тварин. Наступним кроком буде контроль за домашніми тваринами.
У нас немає ніякого контролю за домашніми тваринами. Як виявилося, у нас є правила благоустрою, в яких є ці правила щодо утримання домашніх тварин, але про них ніхто не знає. Мало того, вони є недієвими і абсолютно абсурдними. Тому ми на сьогоднішній день хочемо внести зміни до цих правил.
Нині волонтери Центру захисту тварин розробляють анкетування, аби дізнатись, до яких змін готова громада, щоб проблему безпритульних тварин звести на нівець. Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Вчитель математики і фізика за сумісництвом майстер декоративно-прикладного мистецтва Олександр Павлюк з Хорошівського району представив свою першу персональну виставку «Витинанок». Понад 50 робіт, на яких зображені портрети українських поетів та письменників, лірика та тварини, можна побачити в обласній універсальній бібліотеці імені Ольжича. Докладніше про це у відеосюжеті.
У дивовижний світ витинанки своїх гостей запросив майстер декоративно-прикладного мистецтва Олександр Павлюк.
Лінія чорна у нас залишалася на листочку, по лінії відріз.
Учитель фізики і математики сільської школи відкрив для себе витинанку декілька років тому. Сьогодні ж ділиться власними вміннями та знаннями з дітьми і дорослими. У його доробку історична, лірична витинанка, портрети та тварини вирізані на папері.
Зараз вже, скажімо так, інструменти більш професійні. Я починав, звичайно, макетного цього канцелярського ножа, який продається у нас в будь-яких канцтоварах. Чому портрети? Не знаю. По-перше, портрети, люди себе впізнають, їм приємно себе впізнавати на витинанках. Це, мабуть, єдине, що дружина просить: хочу себе, хочу сина.
Олександр Павлюк розповідає, що нині сам себе шукає у витинанці, застосовує власну техніку з використанням нових технологій. Натхненницею та підтримкою майстра в його роботах є дружина. Жінка розповідає, що інколи сама обирає тематику робіт і заохочує чоловіка щоразу до складніших технік.
Я наполягла на портреті сина. У нас є багато спільних портретів, тільки він не хоче їх показувати на публіку.
Ну, стараюсь підтримати, стараюсь заохочувати. Ну, іноді буває, що опускаються руки, він не хоче робити, щось не виходить, то я намагаюсь підтримувати. Потім він сідає, а в результаті дякує, от щоб не ти, я б не зробив ту витинанку там чи якусь картину.
Шанувальники народної творчості вбачають у роботах Олександра Павлюка новий підхід до витинанки, котрий спонукає розвивати просторове мислення та художній смак.
Хоча воно все чорно-біле, але все одно роботи такі теплі, цікаві, тому що дуже різноманітні. Тут і квіти, і тваринний світ, і портрети, і така побутова тематика, і дуже багато дітей цікавих. Ну, враження в мене склалось дуже хороше.
Свої паперові прикраси майстер дарує рідним та знайомим. В Хорошівському районі презентував свої роботи на місцевому рівні. А нині мріє про нові вершини, аби його витинанки знали по всій Україні. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Що ж, це всі новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся і заходьте на наш сайт tvradio.zt.com.ua та в YouTube. Там новини є завжди. Я бажаю вам лише приємних новин та гарного настрою. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та по області буде хмарно з проясненнями. Подекуди пройдуть короткочасні дощі. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 16 та 17 червня вночі сягне від плюс 11 до плюс 13. Вдень повітря прогріється до плюс 23. 18 червня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс 12, плюс 14. Вдень буде плюс 20, плюс 22. Атмосферний тиск 740 мм. Вологість повітря 50%.